Водночас осуд від інших держав Росію, очевидно, не сильно бентежить, адже після засідання Радбезу, де обговорювали удар Кремля по українських дітях, представники країни-агресорки влаштували святковий обід, де головною стравою була котлета по-київськи. Тож моральна деградація російської дипломатії очевидна. На це звернув увагу український постпред в ООН Сергій Кислиця. Він також додав, що не може зрозуміти, як представники інших країн після цього можуть потискати Небензі руку і приймати від нього запрошення на ланч, оплачений кривавими грошима.
Важко коментувати поведінку цих істот, але тим не менш, внаслідок же їхнього удару ракетного по Києву, зокрема по дитячу лікарню «Охматдит», ми говоримо далі, так там же ж є загиблі, двоє і 50 людей дістали поранення. Загиблі – це лікарка і родич одного з пацієнтів медичного закладу, про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Також 8 дітей дістали поранення, у новому корпусі пошкоджені 12 відділень, з них 8 хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок, відділення радіології і променевої терапії. Втрачена також частина єдиної в країні онкогематологічної лабораторії. У старому хірургічному корпусі Охматдиту вибито майже всі вікна, зазнали значних пошкоджень 2 хірургічні та 2 соматичні відділення, відділення інтенсивної терапії та операційний блок.
Про ефективність такого майданчика, як Рада безпеки ООН, далі будемо говорити з українським дипломатом в ООН, який був керівником секретаріату Ради безпеки ООН. Олександр Мацука долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ну, мало того, що Російська Федерація перебуває в ООН, в Раді безпеки ООН, так вона ще й там головує. І головувала, я нагадаю, і в лютому 2022 року. Чому так відбувається і чи варто лобіювати Україні її виключення із цієї інституції?
Тут два питання. Перше питання, чому вона головує? Головує вона, тому що вона є членом Ради безпеки. Всі члени Ради безпеки в алфавітному порядку головують, кожна делегація головує один місяць. Тут нічого дивного немає. Дивне є те, що в принципі є вже прецедент, що є таке розуміння у всякому разі, що коли питання стосується, питання, яке розглядається в Раді безпеки, стосується головуючого, то він має, ну це такий правило гарного тону, він має передавати на цей день, має передавати свої повноваження наступній делегації. Таке вже було, скажімо, там делегація, здається, Кабо-Верде передавала свого часу свої повноваження делегації Китаю, коли обговорювалося питання, яке стосувалося Кабо-Верде. Не конфліктне питання, просто стосувалося Кабо-Верде. Ну, звичайно, для росіян це не прецедент, вони зубами будуть триматися за своє головування. Тут нічого дивного немає і, звичайно, все, що можна витягти з цього головування, вони зроблять. І інша справа, що головуючий не має багато можливостей якось впливати. Ну, от вони образились, скажімо, на те, що постпред Кислиця не написав в своєму листі протокольні якісь протокольне звернення і не висловив там свою повагу до головуючого. Ну так, в принципі, це ж ніде не вимагається. Нема такого правила, що це треба. Ну, це протокол дипломатичний. Якщо відступили від цього протоколу, навіть і нічого ж не сталося. Ну, він сказав, що він відмовить, тому що, бачите, недостатньо вічливо його попросили. Ну, йому сказали інші члени Ради безпеки, що вони наполягають на тому, що Україна взяла участь в засіданні. Тобто багато чого вони тут не можуть з цього витягти з свого головування. А що стосується того, як їх вигнати, ну це, в принципі, дуже важко зробити через те, що ну, так склалося, така практика. Розумієте? Ну, чому, власне, чому Радянський Союз, на місці якого вони сидять, чому він став членом Ради безпеки? Зараз багато хто вважає, що це тому, що от 5 ядерних держав, тому вони члени Ради безпеки. Коли створювалася Рада безпеки, жодна з цих країн не мала ядерної зброї. Просто вони були члени антигітлерівської коаліції. І от вони самі себе призначили членами Ради безпеки. Вони призначили себе таким чином, що вигнати когось з них з Ради безпеки можна тільки за згодою всіх членів Ради безпеки. Тобто нереально. Виключити країну з ООН, в принципі, теоретично можливо, але це ну, практично нереально. Більше того, я вам скажу, що зараз говорять про реформу Ради безпеки. Багато хто говорить про реформу Ради безпеки, що треба додати нові країни, що треба там трошки поміняти процедуру голосування, але ніхто не каже про те, що треба обмежити права вже тих членів Ради безпеки, які існують. Значить, це не питання, це не питання, яке не можна вирішити. Значить, є інша можливість обмежити російський вплив в секретаріаті ООН і обмежити права російської делегації власне, в ООН. Тобто можна не визнати її повноваження.
А чому за 2 роки фактично повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну цього не було зроблено?
Тому що, Ну, це питання, мабуть, треба робити певні кроки, треба працювати з іншими членами Ради безпеки, треба готувати проекти резолюції відповідні. От, ну, справа в тому, що всі бояться прецедентів. От всі бояться прецедентів, всі бояться, що щось там піде не так. Я вважаю, що власне в комітеті з повноважень треба ставити питання, особливо зараз, саме зараз, коли Путін знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, коли, власне, багато країн вважають, що він не є легітимним президентом, тому що вибори не легітимні, вони проводились на окупованих територіях, от там, і мало хто визнає, власне, не багато, мало хто визнає його легітимним президентом. Тобто можна ставити під питання якраз його підпис під повноваженнями делегації. А хто ця людина, яка підписала повноваження? Якщо так, значить треба ставити на голосування, треба працювати з країнами так званого глобального півдня, щоб забезпечити певну кількість голосів. Це дуже важка робота. Чому це не робиться? Ну, пробачте, це питання не до мене. Ну, от, але як я кажу, як це можна зробити, і це, на мій погляд, це цілком реально. І вчора от я чув, що про це говорив і колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко, що якраз оце і є той шлях, яким можна йти.
Пане Олександре, а тут ще один цікавий момент. Якщо Україна не рухається ось тим шляхом, який ви описали, то, можливо, ми би могли зробити, не знаю, якийсь демарш, чинити бойкот, якусь іншу гостру дію. Але, можливо, ми цього не робимо через те, що розглядаємо інституцію ООН як плацдарм для ось тих перемовин, розглядаємо ООН як переговірника, як посередника між Україною та Російською Федерацією. Може бути такий варіант? До прикладу, тієї зернової угоди, про яку згадував раніше президент Володимир Зеленський, тому що ООН якраз таки була одним із гарантів.
Ну, що стосується зернової угоди, то, можливо, ООН і може бути гарантом зернової угоди, хоча достатньо умовний. А що стосується, скажімо, мирних переговорів, ну, я не собі не дуже уявляю, як ООН може зіграти цю роль, коли мова йде не про, скажімо, якусь там Руанду чи Боснію, а про Російську Федерацію. Росія, в принципі, буде ігнорувати такого посередника. І ні, нам не треба боятися, не треба берегти ООН для подібної ролі. Цього не потрібно, і я вважаю, що треба давити і на секретаріат ООН з тим, щоб зменшити російський вплив, тому що, пробачте, коли в секретаріаті сидить заступник генерального секретаря, який відповідає за боротьбу з тероризмом росіянин, коли сидить заступник, помічник генерального секретаря, який відповідає за розмінування, росіянин. От, ну то в принципі це достатньо дивно виглядає, що ООН на подібні пости ставить саме представники цієї нації. Може їх перевести там кудись в інше місце було. Але цього не робиться, секретар цього не хоче робити, тому що генеральний секретар хоче підтримувати гарні стосунки з Росією. От вчора був обід на честь генерального секретаря після цього засідання Ради безпеки.
І смакували вони котлету по-київську.
Ну, так і ні, тому що так, воно в котлета по-київськи насправді київської ніколи не була. Якщо ви мене спитаєте як людину, яка готує,
Ну, тут наші кухарі можуть з вами посперечатися, пане Олександре. Ми зараз з вами не будемо вдаватися в гастрономію. Я б хотіла з вами обговорити ще один цікавий, так би мовити, заяву від Даніель Белл. Це голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Вона сказала, що ракета російська, вони це встановили, про це свідчить маса доказів, але остаточного висновку, звідки вона була запущена, немає. Це стандартна протокольна заява, чи ООН тут вирішили утриматися від прямих звинувачень для того, аби не загострювати відносини з тією Російською Федерацією?
ну, на мій погляд, в принципі, достатньо того, що вони сказали, що це російська ракета. Якщо вона російська ракета, значить ніхто, крім росіян, її запустити не міг. Ну, питань нема. Єдине, що вони не мають доказів, ну, мабуть, тому що треба провести там експертизу якусь, і я вже не знаю, якусь експертизу, яка забирає час. Ну, сьогодні вони побачили, що це їм показали там залишки ракети, їм показали ще щось, вони бачать, що це має стосунок до Російської Федерації, що це не наша протиповітряна ракета, а це саме та ракета, яку запускала Росія, яку мають росіяни. От. Тому я вважаю, що цілком достатньо. І, ну так, це така формула, коли вони просто не хочуть, якщо нема остаточного підтвердження, вони не хочуть і не будуть цього робити. Тут у мене це не дивує, тому що, ну, я сам був в подібних місіях, я знаю, як це робиться. Тобто ми кажемо, що тільки те, що ми бачимо. От, а звідки вона прилетіла? Ну звідки вона ще могла? Не з Польщі ж вона прилетіла, правда?
Ну, там же ж Російська Федерація може цим скористатися і сказати, що так, ракета російська, але вона була випущена з української сторони, з української зброї і тому подібне. Тут залишається поле для маневру для Російської Федерації. І якраз хвилюють ось ці моменти, аби ООН не підігрувала напряму Російській Федерації агресору.
Ну, то це якраз проблема, тому що ООН намагається бути коректною в своїх оцінках, а росіяни завжди Будуть пересмикувати так чи інакше. Тому що я за вчорашній день почув щонайменше 4 версії, російські версії, тому що сталося від того, що там був якийсь таємний штаб в тій лікарні, і до того, що це взагалі наша ракета. Тобто вони будуть брехати, будуть брехати незалежно від того, що скаже ООН.
Дем'ян нам пише, сама по собі ООН давно втратила свою впливовість, взагалі втратила здоровий глузд. Невже у когось є сумніви щодо фінансової, не тільки фінансової залежності керівництва цієї міжнародної установи від російських грошей? Це один аспект, а інший – в Україні ООН дуже часто про ООН говорять про те, що ця інституція політичний імпотент. Пане Олександре, поясніть, будь ласка, наскільки тут справа серйозна, чи ООН спроможна якось правда захищати те, що вона за статутом має захищати з одного боку, і з іншого боку, наскільки ООН залежить від російських грошей?
Я почну з кінця. У російських грошей там не так багато, тому що внески в ООН йдуть в залежності від ВВП російського. Росіяни не настільки багата нація, щоб туди гроші. Там ООН живе за рахунок західних грошей. Давайте так. Тому фінансової залежності немає. Інша справа, що коли ми говоримо про ООН, адже рішення приймає не секретаріат, не генеральний секретар, і рішення приймають держави-члени. Тобто, коли ми говоримо про імпотентність ООН, про яловість Організації Об'єднаних Націй, то це, власне, ми говоримо про міжнародне суспільство, про те, що міжнародне суспільство не готово йти на радикальні кроки для того, щоб засудити, для того, щоб повністю ізолювати одного з своїх членів. На жаль, це реальність сьогоднішнього дня.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення, за ось такий фаховий погляд. Олександр Мацука, український дипломат в ООН, який був керівником секретаріату Ради безпеки ООН, долучався до нашого ефіру.